Тієї ж позаминулої ночі Росія вдарила і по будівлі Кабінету міністрів не шахедом, а крилатою ракетою «Іскандер». Про це із власних джерел стало відомо виданню «Дефенс Експрес». Наслідки руйнувань могли бути масштабніші. Втім, бойова частина російської ракети завважки чотириста п'ятдесят кілограмів не вибухнула. Це засвідчили результати аналізу уламків. Аналітики видання зазначають, пожежа на верхніх поверхах виникла саме через займання ракетного палива. Нагадаю, влучання по будівлі Кабміну сталося у ніч проти сьомого вересня під час чергової масованої атаки. Командування повітряних сил тоді повідомило, що Росія використала дев'ять крилатих ракет «Іскандер». Чотири вдалося збити. Крім того, країна-терористка запустила по Україні чотири балістичні ракети та вісімсот десять дронів. Сьогодні прем'єрка Юлія Свириденко спільно з міністрами внутрішніх і закордонних справ показала наслідки удару по Кабміну шістьом десяткам дипломатів. Нині в будівлі триває розбір пошкоджених конструкцій. Невдовзі почнуть перекривати дах. Свириденко зазначила, що для України ця атака – чіткий сигнал про те, що Росія не хоче миру та відверто глузує із дипломатичних зусиль цивілізованого світу. Атаки останніх днів укотре показують готовність Росії до ескалації війни, попри всі міжнародні норми. Ця подальша ескалація доводить, що Путін не хоче переговорів, він хоче і надалі створювати свою реальність на планеті. Так, на нові російські терористичні обстріли України відреагував речник федерального уряду Німеччини Штефан Корнеліус. А прем'єр-міністр Канади Марк Карні наголосив, справедливий і тривалий мир для України потребуватиме надійних безпекових гарантій. Підступний недільний удар лише доводить нагальність цього завдання. Тим часом видання «Телеграф» пише, що деякі аналітики вважають удар по будівлі українського уряду не випадковим, що це зважений і продуманий елемент стратегії Путіна, сигнал, що Росія має перевагу та може продовжувати ескалацію. Удар свідчить про небажання господаря Кремля завершувати війну. Тим часом інші експерти мають свою думку. Кажуть, Путіну зараз нелогічно бити по адміністративних будівлях у Києві, щоб не сердити Трампа. А тим часом президент Трамп відповів журналістам так на запитання, чи готовий він перейти до другого етапу санкцій проти Росії. І розповів, що європейські лідери у понеділок чи вівторок цього тижня приїдуть до США, щоб обговорити мирну угоду стосовно України.
Також господар Білого дому каже, що дуже скоро, впродовж наступних кількох днів, поговорить із Путіним і знову запевнив, що ніхто не був суворішим до Росії, ніж він, Трамп. І ще він укотре сказав, що невдоволений тим, що відбувається між Україною та Росією, які втрачають, за його словами, по сім тисяч солдатів за тиждень. При цьому Трамп висловив упевненість, що війну буде врегульовано. Він визнав, думав, що це буде простіше, ніж виявилося насправді, і повторив свою мантру, що начебто закінчив сім воєн.
Much. I meant to go back and see you. I'm not happy about the whole situation.
Я не задоволений усією цією ситуацією.
You know, it's interesting. It doesn't affect us because it's not our soldiers.
Це не впливає на нас, бо це не наші солдати гинуть. Але Україна та Росія втрачають по сім тисяч солдатів щотижня.
But they're losing. I used to tell you five thousand, losing seven thousand between Ukraine and Russia, seven thousand soldiers every single week.
Це така жахлива трата людських життів. Я думаю, що це буде врегульовано. Я вже врегулював сім воєн.
Uh, it's such a horrible waste of humanity.
Я думав, що цю війну буде врегулювати найлегше з усіх, але з війною ніколи не знаєш, що отримаєш.
So, no, I am not thrilled with what's happening here. I I think it's gonna get settled.
Доля України вже вирішена. Її територію начебто поділять на три зони – російську, демілітаризовану та західну. Таку скандальну заяву зробив прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Очільник угорського уряду стверджує, що учасники нинішніх дискусій в Європі і, зокрема, переговорів про гарантії безпеки, нібито фактично вже визнають існування так званої російської зони. Мовляв, нині йдеться тільки про те, скільки регіонів до неї увійдуть і якою буде її структура. Також Орбан укотре наголосив, що він проти вступу України до Є С та НАТО, бо нібито призведе до війни з Росією та розвалу європейської економіки. Тому пропонує укласти угоду з Кремлем, яка передбачала би стратегічне співробітництво і відмову України від членства в євроатлантичних структурах.